І детальніше про ситуацію на передовій далі говоримо із речником Національної гвардії України Русланом Музичуком. Він доєднується до нашого ефіру. Руслане, вітаю.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава!
Розкажіть, будь ласка, про ситуацію зараз на найгарячіших напрямках. А що вам відомо більше про те, якою є зараз ситуація на Покровському, зокрема, напрямку?
Бачимо, що навіть цієї доби найактивніші напрямки, де противник намагався здійснювати штурмові дії, просуватися, це був дійсно Покровський і Курахівський напрямок. Майже вісімдесят боєзіткнень сумарно, це саме ця ділянка фронту. Також досить активно штурми відбувалися це на Торецькому напрямку, і варто відмітити також Куп'янський і Лиманський напрямок, де противник здійснював активні штурмові дії і в тому числі з використанням бронетехніки. Що стосується ділянок відповідальності, де виконують задачі наші підрозділи і бригади, то лише по східних напрямках гвардійці відбили двадцять п'ять спроб штурмових дій. Противник завдавав ударів авіації цієї доби, також і по позиціях, де отримують оборону наші бійці. Разом з тим, в результаті успішно відбитих атак противника гвардійці знищили десять танків, шість одиниць бронетехніки цієї доби, також три склади Б К, що по суті дає також змогу протидіяти ворожим штурмам, накопиченням сил і засобів.
Скажіть, будь ласка, чи на усіх напрямках, де працюють, ну, от тих найгарячіших, принаймні трьох, де працює Нацгвардія, ці штурми виглядають одинаково, тобто це малі піхотні групи, чи всюди по-різному?
В цілому ми бачимо, що за останній час, ще починаючи навіть від операцій, які росіяни намагалися застосовувати тактику під час штурму того ж Бахмуту, противник використовує тактику малих піхотних груп. Звичайно, що навіть зараз ця тактика одна із тих, на яку вона, скажімо так, він покладається, але характер, скажімо так, застосування в цілому сили засобів на різних ділянках він відрізняється. Зокрема, зараз наші бійці відмічають, що на Покровському напрямку в більшості це дійсно саме піхотні штурми. Після того, як відпрацювала авіація і артилерія, ракетні системи залпового вогню, висуваються групи піхоти, це здебільшого два-три військовослужбовці окупаційної армії. Подекуди, якщо противник має таку задачу, чи складаються певні умови, це може бути до десяти військовослужбовців. І такі штурми, вони тривають напливами, можна так сказати. Тобто саме велика кількість піхоти, ми бачимо, що навіть на Покровському і Курахівському напрямку, навіть з офіційних донесень, це більше двохсот, іноді більше трьохсот окупантів втрачає противник щодня. Тобто таку інтенсивність піхоти на цих ділянках застосовує противник.
мається на увазі і несе втрати. Відповідно, поповнювати їх йому доводиться постійно, але разом з тим і це велика робота наших підрозділів, які за допомогою артилерії, дронів, за допомогою навіть тих груп, які використовують безпосередньо артилерійське ураження, їм вдається відпрацьовувати по піхоті. Що стосується, наприклад, Харківщини, то ми бачимо, що це також, що стосується північного прикордоння Харківщини, це групи піхоти. Тут противник намагається використовувати ландшафт місцевості, він дещо відрізняється, звичайно, від такої і агломерації, взагалі характеру ділянки, яка зараз на тому ж Торецькому напрямку, на, на Покровському. Тому ці групи піхоти на Харківщині, вони і більше намагаються використовувати певні лісосмуги. Противник тут також використовує автомобільну техніку, автомобілі типу баги для підвезення боєприпасів, переміщення своїх груп піхоти. Звичайно, що навіть якщо брати північне прикордоння Харківщини, то трохи відрізняються ті бої, які ведуться, зокрема і в Вовчанську, на околицях, тому що це міські бої, так і ті бої, які в районі Тихого чи Глибоке. І що стосується, ну, знову ж таки, тут навіть характер використання дронів, він різний по різним ділянкам, тому що якщо ми беремо навіть Лиманський напрямок, тут також велика кількість штурмових дій, зокрема і цієї доби, але тут немає такої можливості стріляти, наприклад, прямою наводкою, якщо мова йде про використання артилерії чи про використання танків, чи, наприклад, вести роботу снайперів чи стрілецькі бої, тому що серебрянське лісництво і характер місцевості, він накладає свою специфіку. І так само і є специфіка з використанням дронів, ну, зокрема на Лиманському напрямку. Тому бачимо, що незважаючи на те, що дійсно противник робить акцент на використання піхотних груп, проте в цілому, якщо аналізувати тактику застосування, вона трохи відрізняється, що об'єктивно, враховуючи і характер місцевості, і враховуючи навіть е, лінію фронту, тому що на деяких ділянках вона досить стабільна і тривалий час вже розуміють, де лінія бойового зіткнення по обидва боки. І, наприклад, є ділянки, де лінія досить динамічна, тому і характер нашої оборони, і характер той, яким має противник змогу, яким намагається штурмувати, він також відрізняється.
От про динамічну лінію зіткнення, якщо не помиляюся, йдеться і в тому числі про Торецьк, Нью-Йорк. Яка там зараз ситуація, чи можете розповісти, чи вдається російським військовим посувати наших оборонців?
Бачимо, що майже двадцять боєзіткнень відбулося цієї доби, зокрема це в районі безпосередньо самого Торецька, в районі Щербинівки і це в районі виконання задач, зокрема біля на околицях Нью-Йорка. Противник, знову ж таки, намагається застосовувати артилерійські обстріли, це ті удари, які безпосередньо здійснюються по населених пунктах. І що стосується застосування також дронів, противник також використовує тут велику кількість дронів для того, аби наносити ураження. Це і скиди, і еф пі ві-дрони. Наші бійці, які виконують задачі по цьому напрямку, зокрема це і дванадцята бригада спеціального призначення, вони також ефективно виявляють спроби ворога просуватися, наносять удари. Це робота, звичайно, велика розвідки і аеророзвідки для того, аби виявляти такі скупчення піхоти противника, виявляти висування противника на шляхах підходу. І знову ж таки ми бачимо, що навіть просування, яке противник намагався здійснювати поблизу і Торецька, і Нью-Йорка, воно не має успіху такого, на який, можливо, розраховував ворог, саме завдяки понесеним втратам в живій силі, в техніці, і тому, що вже навіть за ці тижні, які виконують задачі Сили оборони на цьому напрямку, лінія оборони, вона подекуди змінюється, проте противник не, не може сильно вклинюватися, скажімо так, на ділянках, де тримають оборону наші захисники.
Зрозуміло. Пане Руслане, дякую, що знайшли час, доєднались до ефіру.
Дякую вам.
Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку. Він розказав, яка зараз оперативна ситуація на фронті, зокрема у зоні відповідальності бійців Національної гвардії, оскільки вони працюють практично на всіх ділянках, то говорили ми про практично всю лінію фронту.